Про тіло людини відомо чимало цікавих фактів, хоча вони здаються нам неправдоподібними або позбавленими сенсу. Кожна частка організма виконує важливу функцію саме завдяки своїй будові. Те саме стосується і скелета.
Суглоби – це рухлива частина скелета. Завдяки їм кістки та м'язи працюють злагоджено, що дозволяє нашому тілу пересуватися. Протягом життя людини вони скорочуються близько 25 мільйонів разів.
Найчастіше суглоби хворіють на артроз. Перші його ознаки можуть виявитися до 40 років, а до 70 років хворобу діагностують у 60% пацієнтів. У суглобах є нервові закінчення, тому часто стають вони джерелом болю.
А чи знаєте ви, що запобігти цьому болю можна за допомогою тарілки та ложки? І про це говоримо далі. Nadiia Mazepa, лікар-дієтолог, нутриціолог з нами на зв'язку. Вітаємо вас. Доброго ранку, пані Надія. Розкажіть, будь ласка, чи залежить здоров'я кісток та суглобів від генетики?
Ну, знаєте, тут можна розглядати генетику як те, як мама готувалася до вагітності, як вона себе поводила під час вагітності, не створювала вона своїми пагубними звичками якісь дефіцити в організмі, тобто там куріння, алкоголь чи ще якісь інші звички, які могли приводити до дефіцитів. Як вона харчувалася, це теж дуже важливо, тому що це впливає на закладення плоду, це впливає на розвиток плода, тому тут ми генетику стараємося розглядати з точки зору відповідальності батьків і те, як вони готувалися до бажаної вагітності.
Ну і маю для вас наступне питання. Чому зараз збільшилась кількість захворювань кісток та суглобів?
Ну, перша така причина тому – це обезводнення організму. Дуже багато людей замінили воду на інші напої, там чай, каву, всякі там вода, напитки, і забули про воду. Тому повертаємося до води і знаємо, що всі інші напої – це не вода, чисту воду споживаємо і не забуваємо. Другий момент – це харчування. Дійсно, якість їжі зараз знизилась за останні роки, і тому організм не получає тих вітамінів, мікроелементів, того ж білка з молочних продуктів, тому що, я кажу, зараз молочні продукти – це як, знаєте, муляж. Це не ті молочні продукти, які були колись і на яких росли ну, ми з вами. Тобто це все дуже сильно впливає на наш стан організму, на стан суглобів, на стан зв'язок, на стан кісток. Тобто кальцій може не засвоюватись по певних причинах, тому що Кальцію в молочних продуктах, можна сказати, немає. І я хочу ще тут таке підтвердити, що дуже багато людей, вони починають споживати багато там білкових продуктів, бо їм кажуть, що треба там кальцій їсти, так, там з творогом. І таким чином теж можуть робити сильну білкову нагрузку на організм, закислюючи його білком і створюючи нагрузку на суглоби, зв'язки і кістки. Тому білкові продукти – це такий, знаєте, продукт, <laughs> який потрібно також дозувати і ну, правильно споживати, і мають бути відповідні умови в організмі для його перетравлення.
Пані Надія, не можемо вас не запитати, як фахівця, які продукти шкодять здоров'ю кісток та суглобів.
Це солодкі напої, це вуглеводні продукти, ті, які містять крохмали. Я дуже часто на цьому наголошую, це картопля, макарони, бобові, сюди відносяться навіть каші. Хоч багато дійсно спеціалістів рекомендують їсти цільнозернові продукти, я не проти, але треба розуміти, що тут є крохмалистий фактор, який теж може викликати запальні процеси в організмі, в тому числі в шлунково-кишковому тракті, які напряму впливають на запальні процеси в суглобах там і кістках. Так, які ще продукти? Трансжири, тобто це маргарин, це пальмове масло, от всюди дає трансжири, ми маємо дивитися склади, самі не споживати, ну якби осознанно не споживати їх. І я кажу, якщо воно вже десь там промількнуло і попадає, це не так страшно, тоді, коли ви споживаєте це осознанно, бачачи склади. Тобто дивитися на склад і ну, не брати тих продуктів, в яких є трансжири. Це таких три основних напрямки продуктів, на які потрібно звертати увагу при виборі для себе, для свого здоров'я.
А скажіть, чи варто просто попити кальцій чи комплекси для суглобів?
Угу. Тут треба враховувати такий стан організму, по-перше, як поводить себе шлунково-кишковий тракт. Якщо там є запальні процеси, їх треба усунути, тому що всі вітаміни, які людина буде споживати, вони, можна сказати, будуть йти просто так, тобто вони не будуть засвоюватися. Це один момент. Другий момент, як я казала, має бути достатня кількість води.
Третій момент: має бути дозована кількість білка, білкових продуктів і ті продукти, які закислюють організм, це вуглеводи. Так, тобто ми не говоримо тільки про вітаміни і які їх пити, ми говоримо, які умови треба створити для організму в першу чергу. І, звичайно, ми додаємо комплекси кальцію, хондроїтину, глюкозаміну для того, щоб відновлювалися структури кісток, суглобів і хрящів. Але вже після того, як ми пропрацьовуємо з харчуванням і ми усуваємо хронічні запальні процеси в шлунково-кишковому тракті.
Слухаємо вас і розуміємо, що бути здоровими не так вже й важко, якщо консультацію надає професіональний лікар-дієтолог та нутриціолог Nadiia Mazepa. Дуже дякуємо вам за ефір.